Історія про магічну школу. Лорілу відправилась до нової школи. Думки. Нормальна тут школа у них. Прикольно. Типу балакають. О, тут новенька. Го їй булити. А давай-ка. А ти у нас тут новенька, так? Да, я новенька, а що? Якщо я новенька, це не обозначає, що мене треба завжди булити. Через день. Думки тієї дівчинки. О, новенька. Може, подружусь? Булити зібралась, так? Ні, я хотіла просто познайомитись. Думки Лорілу. Може, це була б помилка дружити з нею. Але ладно, дам їй один шанс. А ну тоді добре, мене звати Лорілу, а тебе? Мене звати Кірон. У тебе таке гарне ім'я? Дякую, у тебе теж. Продано 50 лайків.